На Рівненщині спостерігається аномальна тепла погода для січня. Після нетривалих морозів з мінімальним сніговим покривом температура повітря в регіоні підвищилася до плюс восьми градусів. І саме такі погодні контрасти можуть мати значний вплив на майбутній врожай, адже цей період визначає умови для розвитку рослин в наступному сезоні. Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич каже, що м'яка зима може зменшити ризики вимерзання ґрунту, водночас збільшує можливості для розповсюдження шкідників.
Погодні умови такі, коли, коли сніг випадає, назбирується волога, земля ще не промерзла, вона осідає в нижні шари, рослини зможуть її потім весною використати. Інші ж, які є мінус, тому що певні рослини, ми зараз говоримо про озимі, про ріпак, культури, вони вже в фазі сну і фактично погода цей сон їм порушує.
Цьогорічна зима вже демонструє нестабільність, перепади температури, нестача снігу та часті відлиги. Синоптики кажуть, така мінливість триватиме й надалі. Замість стійких морозів до кінця тижня очікуються плюсові температури від чотирьох до дев'яти градусів. Нічні показники коливатимуться від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Під час зниження температури на окремих ділянках доріг утворюватиметься ожеледиця. Вдень можливий дощ, ближче до вечора мокрий сніг.
А з понеділка, тринадцятого січня, вже погоду зумовить антициклон, опади поступово припиняться і протягом сімдесяти днів вже переважатиме погода без опадів. Вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти градусів морозу, в денні години від нуля до п'яти градусів тепла.
Стабільна погода та періодичні опади – це запорука врожайності. Однак за відсутності рясного урожаю можуть здорожчати продукти.
Звичайно, коли є стресові умови, які були цього року, то це й відбивається на цінах, особливо овочевого набору. Цього року все в ціні. І єдина стабільна поки що, якщо ми говоримо за овочі, то це цибуля. А капуста, ми бачимо, які ціни, там картопля.
Загалом кліматичні зміни та пов'язані з ними аномалії погоди стають дедалі частішими, що вимагає від сільськогосподарських виробників адаптації та впровадження нових підходів до ведення господарства. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.